Це мої вихідні у Яремче. Маленька пригода, яку я хочу зберегти тут собі на згадку. Потяг у нас був на 18:18 з Одеси. Попереду ніч у дорозі, погода була прохолодна й похмура, тож зігрівались ми чаєм, книгою й теплими думками про гори. Вранці прибули на місце, нас одразу зустрів автобус з екскурсоводом. На дворі починався дощик, який дуже швидко переріс у справжню зливу. Першим ділом, вирушивши до верховини, попри плюсову температуру, сніг там усе ще лежав. Зимова казка була просто у розпалі. Весь день минув у екскурсіях. Цікаво, насичено й з перервою на обід. Після заселення в нашу затишну садибу ми самостійно вирушили на вечірню прогулянку. Познайомились з горою Слон, послухали, як шумить річка, та побродили нічним Яремчем. Тихим, мокрим, але з неймовірною атмосферою. Наступний день у нас почався зі сніданку з видом на гору. Вважаю, що це ідеальний старт, щоб зарядитись енергією. Після традиційний пошук кави. Я знайшла маленьку затишну кав'ярню, а далі вперед у сонячний день. Місто розквітло після вчорашньої зливи. Ми побували у місцевому, не знаю, можна сказати, напевно, зоопарку, заповіднику. Чесно, не знаю, як вірно. Погодували тварину, піднімались усе вище й вище. Карпати надихають рухатись. А ще відкрили для себе Гедзьо-парк. Неймовірно круте місце, обов'язково хочеться повернутись туди і гадаю, що не один раз. Потім у нас був сувенірний базар, трохи обіду і знову в дорогу на потяг. Дякую, Яремче, за ці моменти і до нових зустрічей. Всім па-па!